Доброго дня! Я Наталя Дегтярьова, бізнес-тренер, і хочу вас запросити на тренінг «Ефективні переговори». Що таке переговори? Це саме та частина процесу продажів, до якої треба підійти максимально підготовленими, провести їх, захистивши свої позиції, і завершити, зберігши партнерські або клієнтські стосунки. Саме ці аспекти перемовин ми і будемо пропрацьовувати в ході тренінгу «Ефективні переговори», а саме підготовка, проведення, завершення. Хто такий майстер переговорів? Це той, хто має багато практики. Тому тренінг по переговорах – це місце, де можна безпечно відкоригувати індивідуальний стиль проведення перемовин, відпрацювати різні стилі та техніки аргументування, ведення дискусії, конфронтації, асертивності, нівелювання заперечень, використання перепон на свою користь і, що найголовніше, збереження контролю над своїми власними емоціями. А ще тренінг – це нові та цікаві знайомства, а іноді нові партнери або клієнти. До зустрічі!